Постановою Кабінету Міністрів від дві тисячі двадцять першого року номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять закріплено блокпост – це посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військової адміністрації тимчасово встановлюється на вході, виході, виїзді з території, де введено воєнний стан, встановлено особливий режим, на якому облаштовуються місця перевірки осіб, транспортних засобів, багажу, вантажів, бойової техніки, місця відпочинку, забезпечення дій-, життєдіяльності особового складу, який виконує завдання на такому пункті. До блокпосту можуть входити і відноситись службові особи військових формувань, правоохоронних органів, які відповідно до закону залучені до здійснення заходів правового режиму воєнного стану. Отже, дане відео, як ви вже зрозуміли, буде присвячене виключно водіям, виключно правилам е, проїзду блокпостів е, і повноваженням осіб, які можуть перебувати на таких блокпостах, і е, категоріям осіб, е, що перебувають на блокпостах. Отже, поїхали. Для водіїв додається ще один об'єкт е, на дорозі – блокпост. Поняття я щойно зацитував простими словами, це спеціально облаштоване місце, через яке е, проїжджають водії. Таке місце закріплено в наказі військової адміністрації або коменданта населеного пункту, що в конкретному місці облаштований блокпост. Також в такому наказі військової адміністрації визначено ключовий момент, визначено перелік осіб, які можуть перебувати на блокпосту і які наділені повноваженнями. А саме, це особи Національної поліції, ес бе у, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Державної міграційної служби, Держмитслужби та Збройних сил, повторюся, визначені в наказі коменданта. Тобто, беручи до уваги мій підручний матеріал, відповідно до порядку перевірки документів і осіб на блокпосту, короткий порядок, прийнятий у дві тисячі двадцять першому році, на дві сторіночки, до осіб, які перебувають на блокпосту, в першу чергу належать особи, визначені комендантом, і особи, власне, які забезпечують діяльністю даний блокпост. Відповідно, водії Проїжджаючи конкретний блокпост, я не буду вдаватися в детальні пункти щодо підстав перевірки е, водіїв, документів, е, підстав перевірки транспортних засобів, багажу, тобто простий висновок щодо такої першої категорії осіб. Це працівники правоохоронних органів, визначені в наказі коменданта конкретно поіменно, які здійснюють перевірки будь-які, грубо кажучи, запам'ятайте собі, це будь-які перевірки автомобілів, водіїв, пасажирів, всього чого завгодно. Так передбачає закон. Це законно, це все, всі мешканці України не визнають, що в Україні війна, тому такі вимоги е, такої особи є апріорі законними. Рухаємось далі. На блокпосту, підкреслюю, повторюся, блокпосту, встановленого наказом коменданта або військової адміністрації, можуть перебувати друга категорія осіб – працівники поліції. Ось я е, за... обрав для них е, зелений колір. Е, Вони, працівники поліції, мають всі ті ж самі права, згідно з законом про поліцію, які мали до початку введення військового стану. Тобто, що стосується підстав зупинки транспортного засобу, стаття тридцять п'ята, такі підстави не розширювалися для працівників поліції. Отже, якщо, на, якщо ви не впевнені, що це блокпост або, або не блокпост, і там знаходиться виключно працівник поліції, то зупинка вашого транспортного засобу буде законна виключно у випадку е, порушення вами е, правил дорожнього руху, або якщо є очевидні ознаки, зрозумілі, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, або якщо інформація, що свідчить про конкретно вашу причетність або причетність пасажирів до вчинення там інших злочинів або інших е, подій. Отже, е, працівник поліції, підсумовуємо, діє виключно в межах закону про поліцію, і якщо працівник поліції починає говорити там про військовий стан, про там певні військові підстави і так далі, це є перевищенням. Знімати на відео працівника поліції його дії законно. Повертаючись до попередніх осіб, працівників блокпосту, на відео блокпост працівників блокпосту Зрозуміло, знімати заборонено, тому що це об'єкт військовий, обладнаний, там перебувають військові, е, здійснюючи захист України. Працівників поліції, які здійснюють функції щодо охорони правопорядку, знімати законно і вимагати ввімкнути бодікамеру у працівника поліції – це єдине, що ви маєте знати. Дві обставини. Перше, будь ласка, включіть бодікамеру. Друге, щодо кожної вимоги пропонувати, просити, вимагати працівника поліції назвати норму закону. Там, наприклад, зупинив, ви вже знаєте, стаття тридцять п'ять, підстава зупинки. Е, якщо говорить, що десь було якесь правопорушення, вимагати доказів. Або інші вимоги, які ви не будете розуміти, чи вони згідно з законом, чи вони з перевищенням закону, вимагати, щоб вам працівник поліції назвав норму закону, на якій він це діє. Це друга група осіб, яка може перебувати на блокпосту, і працівникам блокпосту, і працівникам поліції я три рази е, повторю в даному відео, що посвідчення водія або інші документи передавати в руки будь-яким особам, як то працівникам блокпосту, як то працівникам поліції, не потрібно. Ви не зобов'язані. Ще раз повторю. Посвідчення водія, техпаспорт, інші документи, паспорт передавати в руки працівникам поліції ви не зобов'язані. І втретє, посвідчення водія, техпаспорт передавати в руки працівникам поліції ви не зобов'язані, оскільки, отримуючи таке ваше посвідчення водія, ви набуваєте певної залежності від працівника поліції, який може піти там в свій автомобіль будь-куди з вашим посвідченням водія, і ви вже будете вимушені очікувати невизначений час, поки працівник поліції віддасть чи оформить певний документ, можливо, що він там на якійсь підставі його хоче, має намір вилучити. І третя група осіб, третя група осіб – це можливі працівники Т Ц К, які можуть, очевидно, що працівники Т Ц К можуть перебувати будь-де на території України, в тому числі на території блокпостів, але підвищених прав працівники Т Ц К на блокпосту не мають. Знімати на відео працівників Т Ц К законно, Якщо працівник Т Ц К, ви бачите, тримає незаповнену повістку, бажаючи від вас отримати ваші персональні дані, щоб потім вписати, записати їх в повістку, це незаконно, це перевищення повноважень, адже повістка за поняттям це є, наприклад, судова повістка, аналогічно повістка у кримінальному провадженні, це є закінчений, сформований документ. Якщо, наприклад, вас на блокпосту зупиняє працівник блокпосту, внесений в наказ військової адміністрації, поруч перебуває працівник поліції, а ще поруч перебуває працівник Т Ц К, то цей працівник Т Ц К не може м, говорити, що ви зупинені е, з метою вручення повістки. Це перевищення повноважень. Аналогічно, вимагаючи ваші е, документи, як посвідчення водія, ви вимагаєте вказати, на якій підставі, хто саме із цих працівників вимагає ваші документи і м, володіти інформацією, що документи не можуть вимагатися для того, щоб отримати ваші дані, щоб на колінці ваші дані внести в незаповнену повістку і вам вручити. Це також перевищення повноважень. Дякую, з вами був адвокат Піксель Савчак. Якщо не підписані, підписуйтесь на канал, проставляйте лайк, це допомагає і мотивує мене робити якісніші відео, і дані відео зможуть охопити більшу кількість осіб. Дякую.